Неймовірно корисне смузі для шлунку і шкіри сьогодні ми з вами будемо готувати. Зелененьке і смачненьке. І розповім вам свій лайфхак, який підтримує свій шлунок і загалом свою шкіру в здоровому сяючому стані. Я роблю вітамінні смузі на основі води, не даю молоко. Раніше колись давала молоко. Сюди входить морква, трошки приварена буквально до напівготовності, жменька шпинату і листочки базиліку. Ще я додам для солодкості трішки банану, буквально половинку я даю. Також тут є трошечки меду, буквально пів чайних, пів чайних ложки, більше не даю. І даємо просту воду. У мене тут є мірник з цієї сторони, і я даю приблизно триста мілілітрів. Колись, як тільки пробувала свою кулінарну кар'єру, я пробувала різні смузі робити, але я їх робила, велику помилку робила на молоці рослинному або звичайному. Це було смачно, але це, це трошки викликає тяжкість. А смузі, які зроблені на воді, це дуже смачно. Зараз я ще запарю трішки льону, і потім, коли смузі вже буде готове, я його зараз переб'ю, можна додати зерна льону, які утворили слиз. Це дуже-дуже корисно і дуже смачно. Ну і ось такий чудовий смузі. Бачите цей прекрасний зелений колір. Трошки жовтизною, так як є морква. Можна додавати ще куркуму, можна додавати яблучко, хто що любить. Але в основному я роблю такий, або просто даю шпинат, пів банана, це дає солодкості, тоді навіть меду, в принципі, не даю. Водичка і базилік. Базилік дає неймовірний аромат. Не скажу, що так сильно впливає на смак, але аромат дійсно дуже смачно пахне. І до м'яса, і до смузі. Дуже хороша спеція в листковому вигляді в моєму варіанті. І зараз запаримо льон. Коли льон вистигне, можна додати ще льону і пити з зернами, або з чіа, але льон корисніший. Ну і покажу вам, як я запарюю, в принципі, льон. Звичайне насіння льону, скляночка порожня. Я беру таку майже столову ложку Ось так. Тобто відрізаємо зернятка і заливаємо водою. Але вода гаряча, але не кип'яток. Відразу кип'ятком ні. Хвилин шість-сім, як вода закипіла, і наливаємо приблизно сто п'ятдесят мілілітрів. Потім утвориться слиз, проціджуєте і зерна додаєте в смузі. Дуже смачно і корисно. Рекомендую пити таке зранку, або ж якщо після їжі, то через хвилин тридцять-шістдесят. Всім смачного і гарного дня! Буду вдячна за підписку.